Крим, кілька карт. Після, ви знаєте, відвідування сьогодні того а-ля Путлера, того клона-двійника, дивимося, що він там прилітав. Знаєте, таки хочеться сказати, прилетів попрощатися, бо Крим – це Україна. Правда гарна фраза? Що прилетів попрощатися, бо Крим – це Україна. Певно, таки так. Ще хотілося йому раз зазирнути в той несправедливо відібраний і окупований рашистами Крим. П'ятірка кубків. Ну все, попрощались. Все. Геть з України. Москаль некрасивий, так? Хм. Продовження бавовняних історій. Так що наші хоробрі воїни там би трохи підсмалили би їм хвости, а? Башня по Криму падає. Туз кубків. Слухайте. Паж кубків. Очікуємо далі хороших позитивних новин. Знаєте, яка б це була позитивна новина? Навіть якщо того двійника чи щось, позитивна новина, розбомбили наші там в тому Криму. І зразу так подальший крах путінської влади. І геть з України москаль некрасивий геть. Бачите? Хай сили чують наші побажання і хай буде так. Бо Крим – це Україна. І звільнення його, дай Бог теж, щоб було максимально швидко та близько. Швидше, ніж ми собі цього, швидше, ніж ми гадаємо. Знаєте, бо приємні новини отримувати неочікувано – це завжди класно, це завжди добре. Хай так і буде.